Взуттєва фабрика – приміщення концтабору часів Другої світової війни. В історичному центрі міста, по дорозі до Річкового порту, височіє багатоповерхова будівля, яка своїми обрисами явно нагадує будівлю якихось цехів чи заводу. Це приміщення колишньої взуттєвої фабрики, де в роки Другої світової війни нацистськими окупантами було закатовано радянських військовополонених та мешканців Херсону. У 2022 році Херсон знову тимчасово окупований, але тепер вже окупантами путлерівськими, і подібні катівні також є в Херсоні. З вами подкасти Кавун.Сіті і Владислав Гладкий. Дякуємо Збройним силам України за можливість працювати і просувати українські наративи. Взуттєва фабрика в Херсоні – це продовження будинку Фалєєва чи прибудова до нього. У 1925 році своєрідним продовженням будинку, тільки вже в радянських традиціях, стала багатоповерхова взуттєва фабрика. Під час Другої світової війни на території фабрики був нацистський концтабір, де було жорстоко закатовано радянських військовополонених та мешканців міста. Про це наразі сповіщає меморіальна табличка на колишній фабриці, а весь жах катувань можна побачити за зовнішнім виглядом будівлі. У 2011 році, коли фестиваль мистецтв «Терра Футура» проходив у Херсоні, саме будинок, де розташовувалась фабрика, став локацією для митців. Але і тоді ревіталізація будівлі так і не відбулась. У 2022 році Херсон знову тимчасово окупований, але тепер вже окупантами путлерівськими, і подібні катівні також є в Херсоні, щоправда, не в приміщенні взуттєвої фабрики. Станом на 2022 рік будівля фабрики перебуває у приватній власності, але власник не поспішав відновлювати підприємство чи перепрофільовувати будівлю під інше призначення. Так і стоїть пусткою багатоповерховий паралелепіпед з вибитими вікнами, слугуючи прихистком для асоціальних елементів та бродячих тварин. І це в історичному центрі міста, буквально в сотні метрів від краєзнавчого музею або собору Святого Володимира. Діюче українське законодавство, на жаль, або передбачає занадто низькі штрафи без можливості їх повторного винесення, або через відсутність вольових рішень представників місцевого самоврядування та депутатського корпусу в Херсоні продовжує підтверджуватись теорія розбитих вікон. Цей квартальчик в темну пору доби і в холодну пору року здебільшого не освітлюється і краще його оминати.